Як вибрати систему контролю доступу? Просто про складне. Система контролю доступу – це, по суті, електронний охоронець, який пускає всередину лише тих, хто має право. Але ці системи вже давно перестали бути просто ключами-картками. Це розумне рішення, яке керує входом і виходом, рахує робочі години та дозволяє керувати всім у кілька кліків. Які взагалі бувають варіанти С К Д? Тут усе залежить від об'єкта. Наприклад, у невеликому офісі можна поставити автономну систему. Недорого, просто, працює без інтернету. Встановили зчитувач на двері і готово. А от для бізнес-центру або житлового комплексу вже потрібна мережева система. Вона дозволяє керувати всім централізовано, бачити, хто заходив, коли, обмежувати доступ у різний час. А ще є мобільні рішення. Це коли доступ відкривається зі смартфона. Наприклад, надали гостю Q R-код на день і не треба вручати картку. Дуже зручно в готелях або оренді житла подобово. Як зрозуміти, що саме вам потрібно? Подумайте не про техніку, а про завдання. Наприклад, для приватного будинку вистачить простого пристрою з кодом або карткою. Для офісу на тридцять людей вже варто брати систему з обліком часу. Житловий комплекс. Тут важлива багатозонність: вхід у під'їзд, паркінг, ліфти. Завод або склад потрібні надійні зчитувачі, які не бояться пилу, морозу чи вібрацій. А в школі зручно, коли система інтегрується з електронним журналом. Діти заходять, батькам надходить повідомлення. Який метод ідентифікації найкращий? Щоб відчинити двері, треба підтвердити, хто ти. Найпоширеніший спосіб – це картки або брелоки. Наприклад, у школах або малих офісах їх використовують дуже часто, бо це просто і недорого. Але картку можна загубити. Код зручно, але його легко передати. Біометрія, відбитки пальців або обличчя – найнадійніше, але дорожче. Ну і, звичайно, смартфони для тих, хто хоче максимально зручно. Уявіть, що співробітники просто підходять до дверей і відкривають їх через додаток, без зайвих пристроїв. Що вміють сучасні С К Д? Більше, ніж здається. Вони не просто відкривають двері. Система може рахувати, скільки годин співробітник був на роботі, може видавати звіти, інтегруватися з відеокамерами, H R-системами. Наприклад, заходить людина, і на екрані охорони одразу видно її фото, виведене з камери. І я вважаю, що інтеграція – це must have, бо сучасна система контролю доступу працює не сама по собі. Вона має спілкуватися з іншими системами. Наприклад, якщо спрацює пожежна тривога, усі двері відкриваються автоматично. Або якщо людина звільнилась, її дані автоматично видаляються з доступу. Це економить час і мінімізує людський фактор. А як щодо бюджету, взяти дешеве чи дороге? Все залежить від задач. Якщо вам потрібно просто зачинити двері, не обов'язково витрачати п'ятсот доларів і більше. Є моделі за п'ятдесят доларів, які працюють на PIN і R F I D, легко монтуються і не потребують мережі. Але якщо потрібно аналітика, масштабування, зв'язок із відео чи хмарою, без сучасного біометричного рішення не обійтись. Якщо ви ще не в курсі, то розкажу, що у нас в EServer з'явився новий розділ на сайті «Контроль доступу», де ви знайдете багато товарів для створення надійної С К Д.